У 1853 році Левай Страус, а при народженні Льоп Штраус, емігрував до США, де вже кілька років жили його брати, які займалися продажем тканини. Першу партію джинсів Лівай пошив і продав того ж року. Тоді в Каліфорнії вже на всю процвітала золота лихоманка. Лівай привіз до Сан-Франциско цілий корабель різних тканин, які миттєво розкупили. Залишилася лише конопляна парусина. Страус замовив у місцевого кравця штани з цієї тканини, і їх також миттєво розкупили. Лівай був настільки вражений, що вирішив зайнятися пошиттям штанів, але замість конопляної парусини почав шити їх з м'якшої французької тканини, яку називали денім з Німа. Що стосується маленької кишеньки, то вона з'явилася на джинсах у 1873 році і призначалася для кишенькового годинника. У каталогах Levi's вона і досі так називається.